Всім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вас бачити на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде розмовне відео, тому підключаюсь до вас руками в кадр. Хочу вам відповісти на питання одного цікавого тегу, який я знайшла, передивляючись відео дівчаток наших українських майстринь. Назва тегу «Пряжні пріоритети». Його розробили наші чудові українські майстрині, тому дуже хочеться прийняти участь у цьому, у відповіді на ці теги, щоб ви трішки більше дізнались про мене, про моє в'язання. Тому беріть смачний гарячий напій, чай, каву, какао може, або просто стакан води. Беріть своє улюблене хобі, в'язання, вишивання, все що завгодно. Запрошую вас трішки відволіктись від буденності і насолодитися цим відео. Отже, розпочнемо. Перше питання тегу – ім'я та назва каналу. Як я вже казала, мене звати Дар'я, можна просто Даша до мене звертатись. І назва мого каналу «В'язальний Всесвіт з Дарією Оніщенко». Цей канал я почала вести буквально два місяці тому. Перше відео знімала якраз в стартах січня з Оленою Бугановою, тому назву я ще не міняла на своєму каналі. Друге питання тегу – це якому інструменту надаєте перевагу, спиці чи гачок? Більшість виробів я в'яжу спицями. Для мене це звично, для, це, для мене це приємно. Люблю в'язати спицями. Гачком в мене зв'язаний, мабуть, я можу на пальцях перерахувати, що саме я в'язала гачком. Це був плед для синочка мого, для виписки з роддому. Потім я в'язала туніку для себе, таку пляжну гачком з бісером. Ой, це окрема тема. Цьому в'язанню вже, мабуть, років, років, років п'ятнадцять, а може і більше, і я й досі його не завершила. Воно в мене десь тут лежить.
І я довго не брала до рук гачок, нічого не в'язала гачком, але в цьому році, коли ми влітку повернулися додому після тримісячного від'їзду, мені захотілося спробувати амігурумі, і я почала трішки гачкувати іграшки. Ось. Але думаю, що на щось дуже велике в мене не, не витримає моя, незручно мені, не, не можу я довго в'язати гачком. Ось. Я його тримаю як спиці, в мене втомлюються руки, тому я віддаю перевагу саме спицям. Так, третій, третє питання. Яким, якими номерами інструментів частіше всього користуєтесь? Дивіться, основні вироби, які я зараз в'яжу, це шкарпетки. Там я використовую в основному спиці два з половиною міліметри. Якщо це плечові вироби, то зазвичай я в'яжу на спицях номер чотири або чотири з половиною. Виняток – це ось цей джемпер, який я зараз в'яжу для свого чоловіка. Тут я використовую спиці номер три. А так, взагалі, я дуже люблю в'язати трішки меншим номером спиць. От. Четверте питання. Якому в'язанню ви даєте перевагу? Літньому чи зимовому? Немає для мене різниці. Я в'яжу як і літні речі з напівбавовни, з стовідсоткового катону, так і дуже люблю в'язати зимові речі, аксесуари, джемпери, шкарпетки, шапки. В цьому році вперше зв'язала мітенки, каптур. Мені сподобалось. Тому в'яжу, в'яжу по необхідності, в'яжу по сезону. Якщо приходять якісь замовлення, то в'яжу і по замовленню. Тому якоїсь в мене там особливої любові лише до бавовни, чи я не в'яжу з шерсті, в мене такого немає. Єдине, що можу сказати, я не в'яжу з акрилу. Я його не купляю і, і не в'яжу. В'яжу тільки от з більш натуральних складів. Я не кажу, що е, сто відсотків акрил – це погано? Ні. Але просто так вийшло, що я обираю більш-менш натуральні склади у нитках. Ось, п'яте питання. У вас е, закінчились всі процеси. Який процес розпочнете, не роздумуючи? Е, це будуть шкарпетки. Е, в даний момент мені, е, це будуть шкарпетки і, скоріш за все, для наших хлопців, для наших захисників, для зе ес у. Е, я в'яжу багато років. Не професійно, так, для себе, для родини. Е, і шкарпетки я почала в'язати лише в цьому році. Перші шкарпетки були зв'язані восени цього року. Надихнулась я в інстаграмі, дивлячись одну в'язальницю Вікторію. І так вона мене заразила тим, що можна в'язати такі, таку гарну річ, як шкарпетки. Тому, якщо в мене на спицях не буде жодного процесу, і я захочу щось розпочати, то це, безумовно, будуть шкарпетки. І, і пряжа в мене є, я достатньо купила для того, щоб їх в'язати. Тому сто відсотків це будуть шкарпетки. Шосте питання. Які речі любите в'язати? Іграшки, одяг, декор. Я, як вже казала, дуже люблю в'язати іграшки, але в мене втомлюється рука, коли гачкую, тому довго я в'язати їх не можу. В основному в'яжу одяг. Декору в мене зовсім ніякого немає в'язаного. Я нічого такого ніколи не в'язала. В мене немає жодної серветки, там, скатертинки. Я хотіла собі зв'язати підставку під гаряче, під чашки для себе на робочий стіл. І, в принципі, з планів це не викинула. Тому думаю, що найближчим часом я якраз зв'яжу для себе ось таку круглу підставочку під гарячу чашку на стіл. Сьоме питання. Як давно почали в'язати?
Якщо чесно, я не пам'ятаю, хто мене навчив в'язати. Пам'ятаю, що в школі ми в'язали якісь такі дрібнички шарф. Я пам'ятаю, що я сама його в'язала. Але от знаєте, як у багатьох в'язальниць їх навчала в'язати там бабуся, мама, там сусідка якась. Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише те, що в мене була вдома у батьків велика бібліотека, і там було дуже багато книг по в'язанню. Різні візерунки, <coughs> вибачте, там різні візерунки, різні вироби з викройками, зі всім, всім необхідним для в'язання. І я багато чого брала з тих книг і в'язала. Але було одне але. Я багато процесів розпочинала і практично нічого не дов'язувала до кінця. Це була моя найбільша проблема. Мені ставало нецікаво, мені набридало. І ось лише з роками я зрозуміла, чому це в мене ставалося. По-перше, я підбирала неправильно пряжу під спиці. Наприклад, товсту нитку там сто п'ятдесят — двісті метрів на сто грам я в'язала спицями номер три, і воно було таке забите полотно. Ось. Бо не було ні, ні, нікого, хто міг мені роз'яснити, допомогти мені, як правильно все це робити. О, тому з дитинства я пам'ятаю, що я багато чого брала, починала в'язати, але майже нічого не завершувала до кінця. Ось, і вже остаточно я розпочала в'язати, коли пішла у декретну відпустку зі старшим сином. І тоді я розпочала в'язати для нього плед на виписку із пологового, пологового будинку. Ось, я тоді її в'язала гачком. І пам'ятаю, як приїжджала моя мати в гості, побачила цей виріб, сказала: "Боже, яка краса, який він гарний. Але ти, як завжди, його не дов'яжеш до кінця".
І це був такий поштовх для мене, що як це так, я його не дов'яжу? Да ні, я сто відсотків його дов'яжу. І я таки його дов'язала. І він і досі в нас є, він невеличкого розміру. Навіть коли народилась моя донечка Поліна, я також її вкривала цим пледом, тому що він такого білого кольору, універсальний пледик. Ось. Восьме питання. Який ваш найперший в'язальний виріб? Ну, як я і казала вам раніше, то з того, що я пам'ятаю, то це був шарф, який я в'язала на уроці праці ще в школі. А такий виріб, який я вже в більш дорослому віці в'язала, то це плед для мого синочка. І з того часу і розпочалось моє в'язання різних речей для дітей і для себе. В який час любите в'язати? Ранок, день чи ніч? Це дев'яте питання. Так як в мене двоє дітей, старшому шість з половиною років, він ходить ще в садочок, і донечці рік і десять місяців буде за тиждень, то в мене є дві пори, коли я в'яжу. Ось зараз я в'яжу, це в мене якраз вільний час, можна так сказати. Це її денний сон. Я в'яжу десь годинку у денний сон і знімаю відео частіше в цей час. І в'яжу ввечері. Якщо якийсь нескладний процес, то я можу навіть взяти його і в'язати, коли поряд грається дитина. Звісно, відволікаюсь, звісно, це дуже-дуже повільне в'язання, але потрошку можу в'язати. І другий час в мене на в'язання – це вже ввечері, коли діти сплять. Я йду на кухню, вмикаю підсвітку на кухні, включаю налобний ліхтарик і сиджу собі в'яжу. Якщо не дуже сильно втомлена, то можу в'язати і до дванадцятої ночі. Якщо за день втомилася більше, то пров'язую десь годинку-півтори і йду спати до донечки. Ось.
Так, десяте питання. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі та інструментів? У нас в Ірпіні, в місті, в якому я живу, магазинів не так багато. Я знаю лише один магазин пряжі і декілька точок таких додаткових про в'язання є в магазинчиках та на ринку. І я декілька разів брала в них пряжу, коли, знаєте, таке щось терміново там не вистачає якогось бунтика, чи невигідно заказувати, замовляти один бунтик в інтернеті, бо його транспортування буде коштувати дорожче, ніж я переплачу за цей бунтик на ринку чи в магазині. Частіше за все я купую нитки в інтернет-магазинах. Раніше я купувала частіше за все в магазині Candy Yarn, а зараз вже я дивлюсь від позиції, яка мені необхідна, і я дивлюсь по цінах, де вигідніше по ціні, там і купляю. Нещодавно відкрила для себе магазин в інстаграмі Клубковський. Там бувають такий розпродаж, ажіотаж, треба встигнути забронювати собі нитку. Оця пряжа якраз з магазину Клубковський. Я два рази робила там замовлення, купляла нитки. В принципі, мені подобається. І взагалі, в рік технологій я більше за онлайн-шопінг. Хоча, мені здається, якби десь поряд був дуже класний магазин пряжі, то я би ходила в нього. Але це може бути лише вихідний день, бо з дітками ти дуже багато чого не пощупаєш, не помацаєш і не дадуть тобі розслабитися та насолодитися моментом вибору пряжі. Тому, частіше за все, це купівля онлайн. Так, одинадцятий, одинадцяте питання. Чи в'яжете на публіці, чи віддаєте перевагу домашньому в'язанню? Я в'яжу на публіці. Зараз я в'яжу, коли чекаю сина з тренування три рази на тиждень. Я беру з собою якийсь маленький процес, і поки він займається акробатикою, я спокійно собі в'яжу чи гачкую.
Не соромлюся цього. Мені здається, вже пройшов той час, коли на в'язальниць дивились якось незрозуміло, з, з якимось шоком в очах. Коли донька була поменше і вона спала в візочку на вулиці, то я часто брала з собою в'язання. Ми сідали десь в тихенький куточок, коли вона засинала. Я ставила візочок і тихенько собі годину-півтори біля неї сиділа та в'язала. Жодного разу не стикалася з якимось осудом. Частіше за все, люди посміхаються, коли бачать, що я в'яжу. Іноді питають в мене, що саме я в'яжу. Чи, знаєте, буває таке, посміхнулись, підмигнули, типу, їм подобається, що я працюю саме руками. Тому не було в мене з цим проблем. Але я жодного разу не в'язала десь в кафе, наприклад. Не було, не, не було в мене такого досвіду. Ось. Дванадцяте питання. Пробували в'язати на замовлення, які залишались відчуття? В'язали на замовлення рідним та знайомим? Так, я пробувала в'язати на замовлення. Небагато виробів я в'язала. І, якщо чесно, я дуже сильно переживаю. Я знаю, що в мене виходять гарні вироби, що я дуже старанно відношусь і іноді занадто критична до своїх виробів. Тому я, коли в'яжу на замовлення, то я витрачаю на це дуже багато часу. І на іграшки, і на речі. Тому е, я вирішила, що я на замовлення, якщо треба, то я буду в'язати, але я відмовилась від великих е, плечових виробів. На замовлення я можу зв'язати іграшку, е, шкарпетки або аксесуари, шапки, снуди, таке. Плечові вироби не хочу брати в роботу. Ще можу дитячі зв'язати на замовлення, комбінезони, пінетки, теж шапочки.
Ось. Які відчуття залишились від в'язання на замовлення? Як я й казала, я завжди дуже переживаю за відгуки. Мені хочеться, щоб людина залишилась дуже задоволена, щоб їй все сподобалось. І, думаю, багато в'язальниць знають, що самі клієнти дуже рідко пишуть відгуки, тому я там чекаю тиждень чи декілька днів, потім сама вже починаю писати, питати, як там вам виріб, чи сподобалось, чи все добре, чи нормально. Тому е, ось так. Е, і ще, е, чому не дуже люблю в'язати на замовлення, тому що я не можу поставити адекватну ціну. Е, я просто розумію, що е, ручна праця – це великий труд, що це не може коштувати дешево. І чомусь мені здається, що людина сама не готова заплатити стільки, скільки я хочу за цю річ. Тому я обезцінюю, обезцінюю свій труд і ставлю дуже низьку ціну на свої вироби. Це в мене така у самої проблема в голові, так казати. Але як є. Ось. Чи в'язала на замовлення рідним та знайомим? Рідним я в'яжу просто так, не за гроші. Це і на, на подарунки якісь дрібнички в'яжу, там той же каптур, шкарпетки. Ось. І знайомим так, також в'язала, і декілька виробів в'язала на замовлення, і в'язала просто так на подарунок. Тринадцяте питання. Якби була змога повернутися в дитинство, ви почали б в'язати раніше чи не почали б взагалі? Нічого б не змінювала. Все сталося, як має бути. Я розпочала в'язати в дитинстві е- і продовжую в'язати зараз. Я дуже люблю те, чим займаюсь. Е- Мене це дуже відволікає, це моя медитація, це мій відпочинок. Я себе вже не уявляю е- взагалі без в'язання. Дуже мені це подобається і це мене надихає. Ось. Чи в'яжете в неділю та свята?
Може, мене хтось осудить, але так, я в'яжу на свята, в'яжу в неділю. Єдине, я можу не в'язати в дуже великі свята, такі як Різдво, Великдень, наприклад. Якщо чесно, в'яжу не з релігійних якихось міркувань, а тому, що мене просить не в'язати моя мати. Вона проти в'язання на великі свята, тому я, як слухняна дівчинка, погоджуюсь і не в'яжу. А в неділю, в неділю я в'яжу, бо це один із днів тижня, коли більшість часу дітей на себе може взяти чоловік, і в мене з'являється трішки більше часу на своє улюблене хобі. Тому так, в'яжу. П'ятнадцяте питання. Чи в'яж... в'язання ваше основне хобі, чи є інші? Наразі це основне моє хобі. Я більше нічим таким не займаюсь. Хотіла розпочати вишивання. Хотіла для себе вишити вишиванку, для себе, для чоловіка. Але мені здається, що це буде величезний-величезний недов'яз у мене. Я колись в дитинстві вишивала також для уроків праці. І це було так важко для мене. Може, зараз би і щось змінилось, тому що вишивки зараз дуже красиві, неймовірні, особливо гарні зараз роблять заготовки. Тобто вже надрукована вишивка на полотні, підбирає для тебе чи бісер, чи нитки муліне, і ти це вишиваєш. Потім залишається лише віддати в ательє чи кравчині, щоб вона це розкроїла і зшила для тебе неймовірно гарну вишиванку. Може, я й наважусь на цей процес, але зараз для мене основне хобі – це в'язання. І шістнадцяте питання. Яка була готова робота нещодавно? З останніх робіт в мене це шкарпетки для зе ес у я в'язала, е, шапка для сина, в'язала для себе, вийшла для сина, та каптур для свекрові. Ось.
В принципі, це все. Всі питання до цього тегу. Я вдячна вам за цікавість, вдячна вам за те, що були зі мною до кінця. Безмерно вдячна вам за вподобайки та коментарі. Побачимось з вами у нових відео. До зустрічі! Па-па!